Дружина-мільйонерка, нерухомість у столиці та за кордоном, придбана у розпал повномасштабного вторгнення, акції Microsoft та Apple, а також власна торговельна марка. А ще голосування за зашкварні законопроекти у Верховній Раді та відсутність хоч якоїсь роботи на окрузі. Привіт! Мене звати Анна Целуйко, і ми продовжуємо аналізувати декларації посадовців та розказувати вам про їхні статки. Сьогоднішній герой – народний депутат України по тридцять п'ятому виборчому округу Денис Герман.
Я считаю, что политик должен быть безупречно порядочным.
Денис Вадимович – депутат бідний, живе за рахунок дружини або дуже вміло та грамотно приховує своє фінансове становище.
Это человек-инвестор, он очень скромный.
Так, судячи з декларації, Герман має лише автомобіль Volvo вісімнадцятого року, торговельну марку Alchemy Cosmetics, скромні двадцять шість тисяч гривень на рахунку та сімсот двадцять шість тисяч двадцять дві гривні заробітної плати на рік. А от пані Оксана Валеріївна Герман, на відміну від чоловіка, фінансово забезпечена на багато років уперед. Від початку Великої війни вона придбала квартиру за мільйон гривень у Дніпрі, апартаменти на шістдесят два квадрати за три мільйона шістсот тисяч гривень та паркомісце за сімсот тисяч гривень у столиці, а також помешкання у Польщі за шість мільйонів шістсот п'ятдесят тисяч гривень. Поміж іншого, дружина нардепа у дві тисячі двадцять третьому році купила одинадцять соток землі в селі Ходосівка Обухівського району Київської області за вісімсот дев'ять тисяч гривень. Зараз там йде будівництво житлового будинку.
Проект «Стройка века», я бы его назвал. Наша задача сфокусироваться на этом проекте и добиться его реализации в кратчайшие сроки.
Їздить Оксана Герман на «Лексусі» дві тисячі дев'ятнадцятого року випуску за півтора мільйона гривень. Також жінка є власницею акцій декількох міжнародних корпорацій, серед яких Apple, Microsoft, Amazon та Coca-Cola. Загальна вартість цінних паперів складає майже вісімсот сімдесят тисяч гривень. Цікаво, де ж пані Оксана заробила такі шалені статки та чи всі вони насправді її?
Я не з такої сім'ї, як другі. Я із багатої.
Більше чотирьох мільйонів гривень за дві тисячі двадцять четвертий рік дружина Германа заробила як підприємець. Свій ФОП вона відкрила більше десяти років тому та займається бухгалтерським обліком та аудитом, а також консультує з питань оподаткування. Необхідний фах для супутниці політика. Погодьтеся.
А от за основним місцем роботи ТОВ «Авалон Харків Консалт» Оксана Валерівна в якості заробітної плати декларує всього дві з половиною тисячі гривень. Однак найцікавіше тут не це. Згідно з даних аналітичної платформи YouControl, дана компанія заснована у дві тисячі дев'ятому році. Щоправда, за ці роки і назва, і профільна діяльність, і бенефіціари змінювалися не один раз.
Ми за справжні зміни. Їхній позитивний результат відчує на собі кожен громадянин.
Так, у дві тисячі сімнадцятому році ТОВ Global Logic Solutions, перша назва Авалону, яке надавало консультації з питань комерційної діяльності та керівництва, змінюється на ТОВ Альфа Cosmetics та починає оптову торгівлю косметичними та парфумерними засобами. Кінцевий бенефіціар, власник та керівник – фігурант нашого сюжету Денис Вадимович Герман. Того ж року він отримав контроль над британською фірмою Chezer Commerce ел ел пі, яку, втім, жодного разу не відобразив у своїх деклараціях. До речі, цікаво, що від моменту створення і до ліквідації засновниками Chezer Commerce ел ел пі були дві офшорні компанії, зареєстровані у Белізі. У цій юрисдикції публічно доступна лише інформація про те, чи функціонує компанія, без деталей про власників чи фінанси. У червні дві тисячі дев'ятнадцятого року діяльність англійської фірми була припинена, а сама Alpha Cosmetics змінила назву на Герман Консалтинг і повністю перейшла під контроль Оксани Герман. І тільки в дві тисячі двадцять четвертому році родина Германів номінально залишила бізнес, вкотре перейменувавши його. Так з'явилося ТОВ «Авалон Харків Консалт», яке спеціалізується на виробництві будівельних металевих конструкцій. До слова, за відмову від корпоративних прав Оксана Герман отримала аж п'ятнадцять тисяч гривень. До речі, благовірна нашого народного обранця у минулому році мала непоганий дохід і поза межами України. Так, у Словенії жінка заробила сто двадцять вісім тисяч гривень. Компанія «Енсан» – одне з джерел закордонного заробітку Германів. Єдине, що з двадцятого року подружжя чомусь соромиться показувати цей бізнес як свій. На жаль, це не єдиний зашквар, яким може похвалитися наш герой. Основні дива творить нардеп у Верховній Раді, натискаючи на кнопку «Проголосувати за». Наприкінці дві тисячі двадцять другого року Герман проголосував за містобудівну реформу п'ятдесят шість п'ятдесят п'ять, яка впроваджувалася в інтересах забудовників і повністю нівелювала вплив громадян на відбудову України. На щастя, через спротив громадськості станом на початок двадцять четвертого року президент не підписав законопроект, а отже він лишається нечинним.
Підтримав Денис Вадимович і законопроект, який стосується пом'якшення покарання за корупційні злочини серед посадовців. Нагадаю, що нардепи відмовилися встановлювати відповідальність за брехню в деклараціях у вигляді позбавлення волі та вирішили обійтися лише обмеженням волі та підвищили суму брехні до дев'яти мільйонів гривень. Також Герман проголосував позитивно за законопроект одинадцять триста сорок, який дозволяє підозрюваним та обвинуваченим у корупції за особливо тяжкі злочини відшкодовувати збитки, платити великі штрафи та уникати ув'язнення.
Присутствует какая-то коррупция, и из тех денег, которые выделяются, половина денег просто разворовывается или как взятки раздается чиновникам.
Наприкінці дві тисячі двадцять четвертого року Денис був одним із двохсот дванадцяти нардепів, які підтримали закон десять двісті сорок два про тиск на журналістів та їхні джерела. Це несе суттєві загрози для свободи слова, роботи журналістів, захисту їхніх джерел та викривачів корупції. Під прикриттям боротьби зі зловживанням даними хочуть створити інструмент, який може бути використаний для переслідування журналістів.
Головна мета нашої команди – докорінно змінити стару систему влади.
І з останнього трешу. Герман натиснув «за» при голосуванні за законопроект одинадцять триста дев'яносто два, який дозволяє витратити з держбюджету мінімум шістсот мільйонів доларів на закупівлю російських атомних реакторів для добудови Хмельницької АЕС. Замість гідного забезпечення наших військових він дає добро на закупівлю реакторів, які невідомо чи запрацюють взагалі.
Мы, как политики, обязуемся работать в округе через общественную приемную, служить людям, то есть не нарушать действующий закон.
Головний же зашквар та величезний репутаційний провал Дениса Германа – повна відсутність його на окрузі. Під час повномасштабного вторгнення він жодного разу не приїхав до Нікополя, не поцікавився, як живуть люди, які його обрали та довірили представляти інтереси громади у Верховній Раді. Жодного прийому громадян, жодного звіту, жодної ініціативи.
Политика не должна быть популистическая, политики должны быть профессионалами своего дела и должны профессионально решать острые вопросы, которые тревожат все население страны.
Навіть суд із Кабінетом міністрів, Міненерго та ен ка ер е щодо визнання протиправної постанови тринадцять двадцять п'ять він програв.
Віднині депутат – слуга народу.
Денис Герман не народний депутат, а приватний менеджер власного добробуту. Поки його дружина скуповує квартири, землю і акції, він голосує за скандальні реформи та закони.
Желание побороться за то, чтобы у моих детей, у детей э, людей в Украине появилось будущее, вот это, наверное, основная мотивация.
Дякую, що додивилися цей випуск до кінця. Наостанок прошу ваших вподобайок, коментарів та репостів, аби це відео побачили якомога більше людей. Традиційно прошу вас написати, чию декларацію ви хотіли би побачити у наступних сюжетах.